Розвідники підземелля вони не стали чекати лютих холодів, засукали рукава і самотужки створили ціле підземне місто. тепер бійці 54-го Новоград-Волинського розвідбату перебивались у наметах, але вирішили не випробувати долю і намалювали план, вибили техніку. Та за кілька тижнів звели собі укріплення, яке здатне захистити навіть від обстрілу реактивною артилерією. Там є і кухня, і командний пункт, і кімната відпочинку. Руслану Ярмолюку бійці не відмовили в ознайомленні з інтер'єром. Зовні звичайний насип на поверхню виринає лише димар під товстим шаром землі підземне місто. Це ноу-хау розвідників з 54-го розвідбату для особового складу для роти 80 чоловік. Це приблизно десь три тижні. Обладнати повністю такий командно-спостережний пункт. Самі намалювали план містечка. Техніку дали із штабу, далі робили все вручну. Набагато зручніше, ніж палатки, тому що тут набагато тепліше і затишніше, енергопотребляємість набагато менше, ніж палатку самого топить. А так розміститься є, де, де зігріться. Тут під землею і тепло, і сухо. Воїни, повертаючись завдання, можуть і обігрітись і відпочити у полях. Без ротації вони новоград, волинські розвідники вже чотири місяці. У підземелля хлопці готуються зустрічати і новий рік. Військове братство, як там казали, це воно і є. Тут уже я не знаю. Я не поїду, поки вони не поїдуть в відпуск. Так само вони поки як я. Ми тут стягнулися один з одним. все. у них є світло і телевізор. За роботою депутатів Верховної Ради дивиться разом з вояками екс-нардеп, а тепер сержант-розвідник Павло Жибрівський. Сьогодні хлопці тут зібралися: Тракторист з Олеськ, лісник із Ємільщини і багато-багато інших, які покинули домівки, покинули дітей, покинули тату, маму. Ну і відстоюють Україну. Але хлопці тут роблять свою роботу, а ось ці мають робити роботу там. Ніколи ми не переможемо в війні, якщо вони будуть кепсько робити свою роботу. Усі харчі в підземному місці від волонтерів, так само як і медицина, ліки везуть щодня. Тут на передовій у розвідників тільки дві сестрички і без автомобіля викручуються як можуть, аби врятувати життя пораненим. Немає санітарного автомобіля, тому що він попав під розстріл, ну під обстріл. І він зараз знаходиться в пункті постійної дислокації. Він не підлягає ремонту. Тому для нас дуже велике питання. Це санітарний автомобіль. Перед кожним виходом у тил ворога хлопці проходять повз дитячих малюнків, які розвішані на стінах. Почитаєш такі як малюночки дітей, то дійсно служити хочеться є... тоді. розумієш, за що ми тут стоїмо, за що ми воюємо. Ті, хто вночі повернувся з завдання у день їдуть до своїх підшефних. Діткам в садочку та дитбудинку везуть усе від муки до цукерок. Нам вистачає, тобто треба. Зараз людям тут тяжко на Донбасі, то ми стараємося їм теж допомагати. Чим можемо. Солда з гуманітаркою зустрічають не вихователі, а діти. Конфет. А ще що? Печення давали? Давали печення. Ще зовсім малі дітлахи зовсім по дорослому розказують про війну, яка прийшла у їхній дім. Катанки баїмся токатанки боїться. От там прячемося, коли стріляють, прячемсяка да? вистріляють. Да. Малюки більше радіють навіть не цукеркам та продуктам, а самим розвідникам, які для дітей тут у прифронтовій зоні, взірець мужності та героїзму. Руслан ярмалюк, михайло потяга сріш портило. Спицкор два